Для тих, кого може збити з пантелику жовто-багряне забарвлення дерев, відразу зауважимо. Цей матеріал був відзнятий в середині жовтня. Майже рік він дозрівав у великих відеонадрах журналістського столу, перш ніж потрапити у вправні руки монтажеру. Мабуть, через те, що така краса вимагає осмислення, а ще тому, що її боязко травмувати невлучним авторським словом. Йдеться про урочище Недобір або Суржинецький яр, що розкинувся своїми лісовими нетрями неподалік від Кам'янця-Подільського.
Ми знаходимося в урочищі Недобір, це недалеко від Суржинець, а ще його називають Суржинецький яр. Це своєрідне місце над річкою Тернавою, а навколо нас основна товтрова гряда двісті п'ятдесят дев'ять — триста шістдесят два метри над рівнем Сарматського моря. Перепрошую, над рівнем Балтійського моря.
Така обмовка знаної біологині і доктора наук не випадкова, адже уся ця теперішня краса насправді дно Сарматського моря, що неквапно котило тут свої хвилі десять мільйонів років тому. Зовсім недавно, якщо застосувати геологічні виміри часу, і невимовно давно, якщо брати до уваги існування людської раси. Отож, нинішні товтри не що інше, як вапнякові відкладення, залишені велетенськими колоніями живих організмів. Не дивно, що на таких відкладах буйно ростуть дерева. Так прадавнє життя дає ґрунт і силу для життя сучасного.
Ці товтри є найбільш цінними, тому що вони формують єдину таку гряду, основну гряду. Це заліснена територія в більшості. Хоча, от якщо пройтися трошечки по урочищу, то можна побачити і лучно-степові ділянки, і кальципетрофітні ділянки. В основному тут у нас грабово-дубові ліси, але інколи трапляються і буки. Це свідчить про те, що колись тут також були бучини, але люди їх знищили і залишилися грабово-дубові ліси.
Чим далі просувається на своєму шляху людська цивілізація, тим менше залишається на планеті таких майже незайманих місць. Тож сам Бог велів зберегти цю красу для нащадків. Тому в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році тут було створено ландшафтний заказник загальнодержавного значення «Княжпільська дача». Княжпільська, тому що знаходиться неподалік від села Княжпіль, а дача через те, що насправді так називаються великі лісові масиви. Хоча і тут не обійшлося без рукотворних дач, зведених сучасними господарями життя всупереч усім природоохоронним нормам.
Вже хтось будує собі таку ніхіленьку княжпільську дачу. Ну, якось ця місцина має виправдовувати свою назву. Княжпільська дача і все. Ну, оце то точно вже схоже на Карпати. Там стоїть машина, і зараз з тієї машини вийде гуцулка Ксеня. Розповідати про навколишню красу забракне епітетів. Це саме те місце, де душа розгортає крила і забуває їх згорнути. Так і блукаєш поміж цих дерев, ризикуючи залишити тут своє астральне тіло та усвідомлюючи, таки Бог створив цю землю нам на втіху.
Ми бачимо астрагал монпелійський. Він занесений до Червоної книги України і знаходиться у нас на території Хмельниччини на північній межі свого поширення. Далі він не йде, бо це представник теплолюбної субсередземноморської флори. Саме цей заказник є досить таким відомим, тому що на його території є багато рідкісних видів. Тут і підсніжник звичайний, тут і є коручка морозниковидна, тут і трапляються такі види, як любка дволиста або нічна фіалка, її ще називають. Тобто є і орхідні види, і є типові звичайні наші види. І особливо цікаво тут і весною, але й не гірше осінню, тому що <laughs> ми бачимо різні барви.
Що різні, то різні. На схилах товтр усе ще переважає зелений колір, але вже не такий густий, як влітку. Осінь потроху висмоктує із листя хлорофіл, даруючи навзамін пишну, але недовговічну різнобарвну красу. З кожним днем все більше жовтувато-багряних тонів. Як писав знаний любитель осені Олександр Пушкін, «Приятна мне твоя прощальная краса». Моя дика камера фіксує тут абсолютно неймовірні фарби, барви такі. А що вже фіксує не дика, а свійська камера нашого оператора Тіми, то це вже навіть страшно собі уявити. Звісно ж, якби з нами не було доктора біологічних наук, то ми тільки те й робили б, що милувалися навколишніми краєвидами і зостались би повними невігласами, не дізнавшись, що тут росте, які тут є рідкісні види флори і чому в цій заповідній зоні не можна нічого викопувати, зривати і випалювати. Однак унікальна флора не єдина родзинка цього місця, адже тут прямо у підніжжях товтр виходять на поверхню породи, що належать ще до ордовицького періоду, який панував на землі близько чотирьохсот п'ятдесяти мільйонів років тому.
А якщо ліворуч подивитися, от, е, тут цікава така гора, тому що ордовицькі виходи прямо на поверхні. Це ще давніше, ніж Силур, це ще більше мільйонів років, ніж Силур. І на цих виходах сформувалися такий ліс за участю клена і лунарії оживаючі. Крім того, там є реліктовий такий вид, як листовик сколопендровий, папороть, яка має суцільну листову пластинку.
Щоправда, підійти туди впритул не так просто. Підступи до товтри густо поросли чагарником. Тож нам залишається повірити на слово нашій пані Людмилі, яку, за нашими спостереженнями, не зупинять ні чагарники, ні плазуни, ні перепони земні, ні сили небесні.
От той схил, то коли підійти до підніжжя, можна побачити чітко ці ордовицькі відслонення, а вже вище йде силур. І от ми бачимо такі е, темно-жовті, оранжеві верхівки е, клена несправжнього е, платану листого. От це якраз і то та частина, де зростає лунарія. А чому лунарія? Та тому, що в неї плоди схожі на місяць, вони блистять, отакого, такого перетинка такого кольору, дуже цікаві. А, а квітує взагалі-то ранньою весною малиновими такими яскравими квітами. От, це також вид з червоної книги, охороняється законом. І в нас дуже мало таких місць, де трапляється цей вид. Люди його, на жаль, знищують за те, що він красивий. Ну і точно так само ж і листовик. Останні десь десять років його використовують як декоративну рослину і у відкритому, і закритому ґрунті, і навіть на ринку в нас можна побачити ці рослини.
З одного боку, це недобре, бо рослини викорчовують і відтак зменшують їх популяції у природному ареалі. З іншого, може, завдяки таким браконьєрським маніпуляціям вдасться зберегти рідкісні види. Просто вони з природи поступово перекочують на наші клумби та газони. Справжня драма розгортається на наших очах з іншим природним ресурсом – водоймами. Їх простим окультуренням не вберегти. Тут, у Суржинецькому яру, довелося ще раз переконатися, посушливі останні роки завдали неабияких втрат водним ресурсам нашого краю та й усієї Європи загалом.
А тут в ті роки був хороший струмок, так?
Так,
А тепер залишилися тільки так жалюгідні такі рештки води.
потічок тоненький. Так, а це був такий е, струмок, що нагадував гірський,
Він відновиться чи ні?
якщо буде сніг.
Помітно обміліла й найбільша водна артерія Суржинецького яру – річка Тернава, що служить своєрідним вододілом між урочищем Недобір та Княжпільською дачею. Хоча й у своєму теперішньому стані річка зачаровує своєю кришталевою свіжістю і неприборканим гірським норовом. Чим далі заглиблюємось у надра яру, тим більше на шляху трапляється каміння явно невапнякового походження.
Це у нас є каміння, от, які сформовані з кремнію.
Його використовують для очистки води зараз.
Угу.
А колись Поділля торгувало цим камінням, тому що з нього виробляли різні вироби, там і сокири з нього колись робили, і молотки. От, і давні люди, які тут жили, використовували його от, для цих знарядь, а також продавали.
І хоча із заповідника нічого брати не можна, наші кишені починають помітно обвисати після знайомства із кременевими покладами. Ще б пак, в хазяйстві все згодиться. Тим паче, що й до нас тут уже побували.
Отут явно якийсь Кінг-Конг прийшов. Точно, не інакше.
В цій місцині все надміру. Надміру красиві краєвиди, надміру яскраві барви, надміру потужна енергетика і трави вибояли теж надміру.
Отут ціле дерево виросло. Ну це ж це треба, щоб оце за якихось там три-чотири місяці отаке вибуяло. Пастернак дикий. Оця балда, що виросла така за рік, називається пастернак дикий.
Та буквально приголомшує своєю прощальною красою інший мешканець тутешніх місць – бруслина європейська.
Гарні такі червоні ягоди, звабливі, але їсти їх не можна, на жаль. Якби можна було, то туристи вже б давно їх пооблудували. А який жовтий кущ живописний в нас на дорозі. Та це взагалі, це не кущ, а просто, я не знаю, диво якесь.
Під таким кущем не гріх би й горілочки сьорбнути та сальця скуштувати. Однак зваблива пропозиція залишається без відповіді. Очевидно, що для порядних людей в першу чергу літаки, себто робота, а дівчата та інші такі несерйозні справи, якщо залишиться час і натхнення. Наостанок не витримую і чіпляюсь до оператора із геть недоречним запитанням.
Дівчат в такі місця возив?
Ні, ще ні, ні.
Ні. Ні?
Не було.
Не романтик ти, Діма. Ну, дружину вези. Ще одну дитину десь знайдете тут посеред лісу.
Хотілося б закінчити на кшталт службового роману. Через дев'ять місяців у родині цегольників було вже двоє дітей, але рік минув і в них досі підростає лише одна красуня-донечка. Очевидно, Дем'ян так і не вибрався з дружиною на природу.